Вони хочуть засипати оцю канавку, її немає навіть на карті. Хай докажуть, що вони дійсно мають право тут будуватися. Обіцяли нам за оці дома, що якщо вони там будуються, нам зроблять каналізації, нам зроблять дороги. Але так, як ви можете проїхати по всій Дахнівці, цього всього нічого не зроблено. Зараз вони кажуть, що тут ніяких забудов не відбувається, але люди приїжджають, роблять виміри, щось сверлять, щось роблять і відмовляються нам говорити, ну, для чого воно все робиться і хто вони і звідки вони. Не представляються. Одні кажуть,
Кожного року вони це міняють, власник міняється цієї землі, нову зйомку робить, це зрозуміло, елементарно.
А у мене запитання, Ви сказали, нехай вони докажуть.
ну, правильно,
А чому ви так кажете?
Це Наталя Володимирівна Старікова, депутат обласної ради.
Конституція п'ята, влада – це народ. І якщо ви, громада, вирішила, що це, як кажуть, незаконно будується, що ви не хочете цього, що це природі тільки на шкоду, то
правильно, так. Ми не согласні з цим. Ми збирали підписи. Так.
Ну яка шкода, елементарно, всі зрозуміло, що у нас води
чому ви так ставите питання? Ви по-інакшому ставте питання.
Розумієте?
немає в Дахнівці.
Депутат просто працює на вас для того, щоб відстояти. Я піду з вами.
Розумієте, нам любі двері. І в прокуратуру, і до Тулуба, і до Одарича, куди хочеш ми зверталися.
Генеральная прокуратура была.
Нам скрізь приходили відмови. Єдиний, хто нам допоміг, це Леонід Миколайович, який передав наш лист звернення у Верховну Раду. Тільки тоді припинилася трохи оця забудова. Пройшло 3 роки і по-новому починається оце катання, оце роздивляння і так далі і тому подобне.
Бо вони вже їхні, вони вже
Все.
Тихо, подождите,
приватизували.
У
помолчите, помолчите, помолчите.
нас тут зібралося, ну, чоловік 30-40, а насправді підписів десь було біля
Потом будет скажет много. Да. Конечно, сегодня
Більше, більше.
200 десь були,
По всьому.
рабочий день.
які
Звісно.
Сегодня, сейчас подойдут, люди будут.
люди підписували ця.
Більше 100 це цей раз було, і той
Хто працює, хто лежить.
Есть
раз було десь около 300.
Інвалід.
3 роки назад.
А ти казала, що земля приватизована?
Подождите, подождите, подождите. Вот она скажет, потом подождите.
Давайте я вам.
Давайте я еще добавлю, ладно? Потому что я участвовала в этом. Дело в том, что когда поднимался этот вопрос, приехал, извиняюсь, экс-депутат, экс-чиновник, как во всех газетах о нем очень много говорят, Стрижак. Лично он говорил вот
Да.
О, він продав немало.
этому люди.
Він город продав.
Он приехал. Здесь продались, этот участок продался 20 соток, это и по бумагам, и везде, он продался уже. То есть приехали хозяева в джипе, да, со Стрижаком. Так было это?
Да.
Со Стрижаком. Мы когда спросили, кто это за женщина и что она здесь делает, он говорит, я не знаю, кто она такая. Она меня просто привезла сюда. Она подъехала ко мне и привезла меня сюда.
А потім вияснилося, що це його жінка.
Он даже не сказал, что это хозяйка уже. Это действительно была хозяйка. Она вышла, представилась и сказала, да, я здесь хозяйка, я здесь буду делать, я здесь буду строить. Мой участок отсюда, вот где-то колышек, почти до вон он колышек.
Ні, ну вже заросло просто, прямо аж до самої води.
Все. То есть до самой воды. Мы спросили, будет ли эта вода наша?
Так.
Он сказал: нет, извините, мы здесь почистим, эта вода будет наша.
Що? Або засипемо.
Как могут люди, у которых в каждом подвале есть вода, сейчас,
Ну майже в кожного тут живе.
Да, хати
да, вот так
Це не тільки тут, туди
потріскали.
вода, то есть они закрыли его, то есть воды негде, оттока воды нет.
далі, все Дахнівка так само, вода піднімається.
И у всех людей в этом году вода стоит на плавне.
Ми на плавуні.
В этом году вот люди все, кто здесь, они вот так по погребах вода.
Да.
Если будет без освоить, будут ли здесь дома, которые стоят уже по 100 лет? Будут ли они просто стоять?
Де гарантія, що в нас будуть будинки?
Или от того, что идет эта вибрация, они потрескаются? Об этом надо думать. Вот эти бабушки, почему они пришли сюда? Они не пришли молодые, они доживают здесь. Они просто доживают здесь, понимаете как? Они что будут делать? С кем они будут говорить, кроме вас? На кого надежда? Только на вас, потому что единственный раз за 3 года приехал кто-то действительно, кроме тех корреспондентов, которого мы водили вот всех и показывали, что это заповедная зона.
Да.
Мы показывали каждый листочек, что нельзя его уничтожать.
В Красну книгу занесені рослини.
Это красное, кроме экологии, не говоря уже о людях. Это не говорится о людях. Мы начинаем с экологии сейчас. А нужно думать о людях, чтобы вот эти бабушки, которые прошли войну, которые копали вот это здесь, которые за их деньги копалось это здесь, понимаете, они тут мочили конопли, они вкладывали свой труд, они вкладывали деньги для того, чтобы это здесь жили их внуки спокойно,
Да, за їхні кошти робилося оце мочало.
То тоді ж не було такого.
дети спокойно, чтобы они просто пришли, попасли корову.
Нам би такої не було, я зараз.
Сейчас этого нет.
Та й просто відпочити.
И на ком же тогда? Вы говорите о людском факторе. Вот он, людской фактор.
Значить, шановна громада, я перше, що хочу запропонувати, давайте протокол громадського слухання зробимо.
Нас ніхто не чує просто.
Тому що він має юридичний документ, і якщо, наприклад, я буду писати, я хочу мати.
Правильно. Давайте еще раз расскажем о громадском, я прошу прощения, о громадском слухании. Вы начали.
Тому що давайте секретар і головуючий оберемо.
Когда поднялся Стрижак вопрос, я извиняюсь, я просто мы видели эти документы. Стрижаку выделили 1 гектар. Под что? Знаете, под что? Для того, чтобы садить капусту.
Це тут.
Ну це сінокоса, це
Извините меня, послушайте,
Це тут.
елементарно для отмазки, це розуміємо.
тихо, тихо. Подождите, ну капусту он не стал садить, он капусту начал зарабатывать на этих участках, понимаете как?
Звісно.
Вот эти 20, вот здесь знаете, сколько было этих самых КамАЗов и МАЗов? Мы не могли здесь жить, потому что с утра до вечера возились, возились, возились.
Якраз перед випускним.
Попробуйте засыпать.
Так самое было красивая трава, живая зелень,
Тепер хай розгорнуть.
Шановні друзі,
купались, а сейчас что, пустыня, пустыня.
Вот тут був став такий великий.
Да, люди.
Так о чем же?
Сюда затаскали, нікого не спитали.
Еще раз, подожди, еще одну минутку. Я прошу прощения, я закончу.
Люди за свої кошти викопали той став.
Потом сказали, да, мы здесь будем строиться, и мы делаем, у нас приватизировано, и мы будем делать, они порыли шурфы для того, чтобы им сделать план дома.
Все, у нас приватизовано. Все.
Понимаете как? Значит, они уже, ну, может, не приватизировали.
Вже гроші взяли, заплатили.
Не знаем. Зачем говорить о том, чего мы не знаем.
І зробили бумажку, що ніхто не має права.
Но дело в том, что они уже приехали как хозяева.
Они прямым текстом говорили, с кем, как, кто им разрешал. Я не буду это говорить, но было все сказано прямым текстом. Понимаете как? Значит, на какие-то основания есть. Значит, опять вот этот круг, опять это все закрутилось. Помогите нам, пожалуйста, потому Да, потому что это пришли 1/10.
Нікого крайнього не можемо знайти.
Нас, да, 1/100.
Та й слабо так само слабо організовували, треба дійсно все якось так не.
Ні, то це ваше ж право збиратися.
Звісно, ну, але ж можна було Згодні,
Але сьогодні ця громада, навіть яка є, може вже сказати своє слово і оформити в черговий протокол оцього зібрання, яке сьогодні відбувається. Ви можете там за тиждень, за два зібрати і більше людей, і проголосувати ще раз.
Это не то, что мы просто так.
Бо хоче влада чи не хоче, вона має зважати на думку громадян, які тут проживають. І для чого ми сюди до вас приїхали? Нас, в принципі, агітувати не треба, ми ж не олігархи і не приїхали доводити, що дуже гарно, якщо тут якийсь черговий олігарх збудується біля води. Як вони це люблять вздовж Дніпра робити і сюди в Дахнівку. Близько біля Черкас, і мальовничі місця. Тому ми приїхали, щоб спільно з вами захистити ваші інтереси. Один із цих елементів – це те, що ми вже зробили звернення усі інстанції. Вони повинні сьогодні давати відповіді, розглядати ваші звернення. І наступне – це щоб ви гуртом провели такі громадські слухання і відповідно прийняли рішення про незгоду. Я так розумію, що це буде одноголосно, не надати можливість
Добрий день.
для цих речей.
Кого захищає?
От свавілля влади захищаємо, хочемо захиститися.
Хто заперечує?
А хто приїхав?
Заступник міського голови Борис Григорович.
А приїхали голосніше, будь ласка.
Ну, це дуже добре, що є і представник влади, і ви можете вже і навпрошки.
Не достукалися в двері.
Ну, вам навпрошки люди можуть сказати про ту ситуацію.
Так, а я що, заперечую? Я кажу, що не запросив.
Так проходьте, чого не запросили. А треба каравая. Ну, каравая не
А чого ж, якщо влада ще й пиріжками постійно все запрошувала, як раніше бувало.
Що є зустріч. Якщо ви вважаєте, є проблема, то
Це у нас пробна зустріч. Ми ще тільки тренуємося, як то кажуть, учимося, учимося. Ми народ простий, так що пробуємо.
Ні, то, будь ласка.
Грошей немає, так. Для вас точно незаконна забудова. Це нова тема для вас.
Ви чого кричите?
Ні, ну що така нова тема?
Та давайте пані Софія скаже головну болячку.
Для чого ми тут зібралися? Хорошо? Це ми почали, ми люди прості, як то кажуть, ми з маленьких по ступеньки, по ступеньки піднімаємося, стукаємо в усі інстанції, написали і до Тулуба листа, і в прокуратуру, і в екологію, і в водне, скрізь. Понаписували листи звернення. Про те, що у нас В міську раду теж написали.
Міську раду ж теж?
Значить, ми написали проти того, щоб забудова происходила на природі, отут, на березі. Ось ви можете повернутися, в радянські часи там була заборона отих будинків. Бо це дренажна канава, захисна дамба. Людей попереносили в інший край району. Зараз знову починається оця забудова. Забудовують тут. Ми на плавуні. Можете підійти, зараз я вам копну, отам на дорозі, буквально і пів метра не буде і буде вода. Тут вода, отут. Ми на плавуні, розумієте? Якщо оці води прижати, куди дінуться наші оці старі будинки?
Вони вже пливуть, куди ж їздити? Вони вже пливуть.
У нас у погребах вода отак, по коліна.
Раніше не було.
Хати тріскають, сараї тріскають. У нас старі будинки. І куди нам потім звертатися? До кого нам іти? До них стукатися, да. З дітьми, з бабушками, з дідушками. Піти до них і попроситися, впустіть нас в хату.
Так я з вами згідний 100 разів.
Так. І оце ми для цього...
Мені просто от для, може, для них цікаво і для мене цікаво. Які, якщо ви звертались, хто виїжджала екологія, хтось із міськвиконкому, які були рішення?
Якщо перший раз 3 роки назад, 3 роки назад були, ми і листи відправляли, і нам були відмови, а потім це ось оцей насип, ось якщо ви можете подивитися, оце от того і оце до отсюда, оце повністю аж до берега.
Так.
Повністю оце засипалося, КАМАЗи сюди приїжджали. Тут невозможно було ні пройти, ні проїхати.
Тут КамАЗов, наверное, как минимум
Ну і хто це
Да.
было.
сипав?
Це компанія, такий є Стрижак, який продавав землі.
Здесь камыш был. Здесь вот так камыш был.
Була тут така фірма Unit Building.
Та тут ще олійник попродався, а тут та що там олійник, олійник?
Потім ми почали шкрябатися, шкрябатися, дійшлося до Верховної Ради, нам допомагав Леонід Миколайович, який лічно, як то кажуть, одвозив у Верховну Раду листа.
І без нього вже пішло.
І трошки затихло.
Стрижак
Оце 3 роки, оце отак тихо. А в цьому році опять по-новому починають їздити, виміряти, роздивлятися.
Стрижак, значить, Роблять зйомки роблять, а раз роблять зйомки, значить будуть будувати.
Спрашуємо, хто що до чого, нам відповіді толком ніхто не дає. От і все. Земля, да, бо ми в кирзових сапогах і селюки.
Ну чого ви так зразу себе принижуєте, що ви в кирзах ходите?
Ні-ні-ні, це на нас так сказали лічно.
Хто?
Оце що строїться буде.
Хазяйка оцеї землі, яка оце брала.
Той, що засипав і таке вам сказав, він невежа.
Да. Да.
І
Хазяїн.
Ну, хазяйка.
він, мабуть, хуже в 20 разів за вас.
То ми ж таки
Хазяйка, жінка.
Они приезжали, показывали.
Провести лінії охоронні.
Так.
Ну ви, я ж розказував, ви щось. Я ж питаюсь і вас слухати і розказувати. Можу збитися, скажете, дурак якийсь приїжджав.
А ми хочемо знати, хто ви.
Тому я вас запрошую, ми можемо вас включити у цю комісію. Я не заперечу. І ви особисто будете присутні, щоб не було звинувачень якихось. Хтось правильно зробив, неправильно. Повірте, я хочу зробити, щоб було правильно. Сьогодні я цим займаюся, і я за це відповідаю. Да.
От у нас вже мікрорайон дуже великий, а в нас автобус ходить всього-навсього до 10-ї години вечора. На чому? От люди, на дуже багато молоді.
Теж неправильно.
Всі хочуть поїхати у місто відпочивати, а додому ми
Теж неправильно. Будь ласка, давайте так, це вже питання починається нанизуватися. Ви їх, будь ласка, викладіть, тому що те, що стосується автобусів, це треба переглянути, як проводилися тендери на проведення перевезень, внести зміни.
Ну
Тобто це за один день нічого не робиться.
нам це обіцяють вже більше, ніж 5 років, і ніхто нічого.
Я вам ще нічого не обіцяв. Те, що обіцяю, я зроблю.
Кажуть, що перевізники не погоджуються.
Та все так говорять.
Да, всі так говорять, але це питання не рішається.
Давайте тоді закриємо цю тему. Якщо всі так говорять, я чекаю вас завтра.
Хорошо, еще можно, я прошу прощения, еще один вопрос. Это по сути.
Дуже болюче для Дахнівки.
Дуже болюче, да, для Дахнівки. Сейчас, если это решится в нашу пользу, кто будет заниматься, чтобы опять сделать дренаж?
Дренажні канави навколо Дахнівки.
Да.
Давайте ми одне зробимо спочатку. Ну що ви починаєте заходити Бог зна куди?
Я давайте, нет, я на перспективу, но все равно, во всяком случае, у нас должно быть какое-то.
Ні, давай. Ні, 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 ні.
Это через суды все должно пройти.
Ні, це не так просто, і ви хочете, щоб я
Я понимаю.
Это не один год будет.
зразу вам все пообіцяв.
Нет, обещать не надо.
Я те, що можу, те обіцяю. Чого не можу, як я вам можу обіцяти? Давайте ми спочатку розберемося з землею, а потім будемо розбиратися, як...
Я не надо, давайте. Мы поднимем и этот вопрос.
Тим більше, якщо ви самі запропонували, а що чистить, якщо тут зробити паркову зону, що його чистить? Води у вас достатньо. Підчистить воду, я згідний. А тут для чого?
Просто підчистити.
Давайте ж реалістами будемо.
И еще один вопрос, Борис Григорьевич. У нас есть.